Та будьте здоровенькі, файні люди. Вітаю вас, мої дорогі, з самого серденька. Нехай кожен ваш день буде як сонце в ясну днину, теплий, світлий і повен надії. Хай обминає вас усяка біда, а добро і любов знаходять вас самі, без навігатора. І пам'ятайте, що би там не казали, б, і, а ваше серце знає, куди йти. Ой, добрий день вам, файні мої. Ну, давайте подивимось, та що ж карти нам нинька скажуть про ту війну, що серце крає і спати не дає. Перша такс, перша карта, король жезлів. Ой, то така сильна карта, як наші хлопці на передовій. То значить, що зараз ініціатива в сильних руках, хтось бере на себе відповідальність, керує процесом, планує, ну, якби командир на висоті. Є сила, є воля, є бачення. То може бути і наш командувач, і загалом лідерські позиції України. Друга карта – двійка жезлів. А ця карта каже нам, що стоїмо перед вибором, приглядаємося до подальших дій. Може бути планування наступних кроків, стратегія, якби що далі. Як стоїш на пагорбі і дивишся, куди йти, чи ліво, чи право. Не пасивність, а ось така пауза перед новим ривком. І третя карта – туз кубків, а ту вже, люди добрі, карта емоцій, надії, початків. Це може значити, що приходить нова хвиля підтримки, натхнення, морального підйому. Може бути і якась добра новина або новий етап, що дає трішечки світла в темному тунелі. Зараз ми в такій фазі, де є чітке керівництво і бачення, то той король жезлів. Є е, планування е, майбутнього кроку, двійка жезлів. І вже відчувається свіже повітря, не перемога ще, але надія на світлі зміни, туз кубків. Так що не здаємось, тримаємося, бо хоч і важко, але світло пробивається. Ой, тяжке питання ви мені нинька задали, але добре, давайте подивимось, що ж нам скажуть карти про то, чи можливий, не дай Боже, ядерний удар по Україні. Так, перша карта – вежа. Ох, і не люблю я цю карту, як вона випадає. Це карта різкого удару, катастрофи, шоку, як грім серед ясного неба. Вона може символізувати загрозу або якесь дуже небезпечне потрясіння. Але то ще не значить, що воно станеться, а що може бути у повітрі, як, як страх, як тінь. Е, друга карта – двійка кубків. А отут цікаво, це карта домовленостей, компромісу, союзу. Може бути, що навіть якщо така загроза десь висить, то є сили, які тримають баланс, не дають то все зірватися. Може бути співпраця міжнародна, певна, або внутрішня стабілізація, яка втримує ситуацію. І третя карта – місяць. Ой, це карта страхів, ілюзій, непевності. Вона часто показує, що ми боїмося більше, ніж воно є насправді. Це коли ніч і кожен кущ видається ворогом. Є інформаційна тінь, є пропаганда, є психологічна війна. Карти показують, що загроза у вежі таки існує як варіант, але вона не єдина сила в грі. Є домовленості, є стримування, є партнери, що стоять з нами. То двійка кубків і дуже багато страху та дезінформації. Місяць ризик не нульовий, але він більше психологічний, ніж реальний. Велика ймовірність, що все залишиться на рівні залякування. Так що паніку геть, голову холодну і тримаємо лінію. Ох, ну то тема така, що й в мене брова піднялася. Е, чому, питаєте, не карають тих, що мали би сидіти, а далі каву п'ють у кабінетах? Давайте глянемо, що ж карти Таро на то скажуть. Так, перша карта, сімка мечів, ага, ну це прямо як пальцем в небо і влучно. Це карта брехні, хитрощів, шахрайства. Хтось у владі крутить, мутить, прикриває своїх. То, як кажуть, те своїх не здають, і не тому, що не бачать або не хочуть роздувати скандали, чи бо замішані самі. Хитрість е, і е, кулуарщина повним ходом. Друга карта – вісімка пентаклів. Це карта рутини, повсякденної праці, але в контексті питання може значити, що система працює повільно, бюрократично, як старий трактор по багні. Є нібито процеси, є е, слідства, папери туди-сюди ходять, але на ділі та воно або затягується, або топиться в процедурності. І третя карта, десятка жезлів, уф, карта перевантаження, коли на плечах все і трохи більше. Може означати, е, що е, ті, хто е, могли е, б карати, самі загрузли по вуха, ті або бояться, або не мають ресурсу, або просто в них вже руки опустилися від об'єму проблем. Карти малюють картину, де е, хтось точно мутить воду, сімка мечів, система тягнеться, але неефективно, вісімка пентаклів. І взагалі всім вже настільки важко, що карати нема сили або волі, десятка жезлів. Так що зрадники є, знають про них, але або покривають, або не можуть дотиснути. Але правду не сховаєш вічно. Все вилізе. А ви не втрачайте віри і стійте за правду. Ох, ну винненьке питання мені дали, не з легких, але як вже випали карти, то давайте розберемось, що ж вони кажуть про пана Андрія Єрмака. Зразу скажу, я не суддя, я лише перекладаю мову карт. Ну що ж, гляньмо.
Такс, е, перша карта, королева жезлів. Це сильна фігура, вона про вплив, харизму, впевненість. Ця карта каже, що Єрмак має владу, вміє тримати людей, вариться в політиці добре. Тут видно, що він не проста фігура, має зв'язки і силу, але карта не зла. Вона не про зраду, а про контроль і активність. Друга карта – повішений. Ото вже цікавіше. Повішений показує, що людина або в тупику, або жертвенна, або дивиться на все з іншого боку. Може означати, що його дії не завжди зрозумілі людям, або е, що він е, навмисно е, тримається в тіні, виглядає пасивно, але щось думає собі на своїй хвилі. Можливо, грає якусь глибшу гру, не видно її зразу. І третя карта, е, четвірка мечів. Оця карта про паузу, про тишу, про залягти на дно. Вона е, не е, про дію, а про е, відпочинок або стратегічну тишу, не активна, не агресивна. Може бути, що він зараз не проявляється в повній мірі, або е, чекає, або просто не реагує на те, що кажуть про нього. Карти не кричать «зрадник», але е, і е, не кажуть «герой». Більше схоже, що він має силу і вплив, королева жезлів, але грає обережно, виверено, можливо, трошки закрито. Повішений, і зараз його активність або заморожена, або прихована, четвірка мечів. Не білий, не чорний, сір. Може, не зрадник, але й не ангел. Багато чого закрито, і час покаже більше. А поки що тримаємо вухо остро і не віримо всьому, що пишуть. Ого, та ви нинька питаєте за таке глобальне, що аж вуха заклало. Ну добре, давайте подивимось, що карти Таро кажуть про можливість війни між Трампом і Іраном. Так, перша карта, четвірка кубків, це карта роздумів, незадоволення, апатії. Якось воно показує, що Трамп може бути трохи розчарований станом речей або політичними можливостями, може навіть хотіти змінити все з нуля, бо йому не подобається те, що залишилось. Але то ще е, не війна, е, то е, такий собі стан нудьги і незадоволення. Друга карта – дурень. О, а це вже цікаво, це карта нових починань, іноді без розрахунку. Дурень може зробити несподіваний крок, стриба, стрибає, не думаючи, що там під ногами. Це е, натяк, що е, різкий і необдуманий рух можливий, особливо від людини, яка любить ризик. Не обов'язково війна, але щось провокаційне або непередбачуване. Цілком. І третя карта – лицар пентаклів. А тут вже стабільність, обережність, е- розрахунок, е- То карта повільного просування, е, без ривків і шаленства. Вона трохи стримує отого дурня. Якби то не був Трамп, то я би сказала, ні, війни не буде, бо все під контролем. Але так як дурень посередині, щось е, е, ризиковане може бути. Карти говорять так, Трамп може захотіти зробити щось голосне і несподіване, дурень. Але зараз ні він, ні ситуація до великої війни не готові. Четвірка кубків і лицар пентаклів. Швидше буде гра на нервах, показуха, якісь е- санкції, провокації. Але повномасштабна війна з Іраном малоймовірна на цьому етапі. Ой, ну то питання, знаєте, таке, що і не кожна баба при печі розбере, але не біда. Зараз глянемо, що карти скажуть про ті пилові бурі, що людям спокою не дають, чи то нова зброя, чи то природа дуріє, чи може ще якась біда. Так, перша карта, відлюдник, о, то карта самоти, глибокого пошуку і прихованих речей. Як щось закрите, ніби в тіні, то може значити, що вся правда про ті бурі ще не відкрилася, або хтось щось тримає в секреті. Але не обов'язково про зброю, може бути і про е, природні е, процеси, які ще не до кінця зрозумілі науці. Друга карта – двійка жезлів. Це вже про планування, про спостереження, про придивляємося, що з тим робити далі. Там карта каже, що є спостерігачі, є науковці чи уряди, які е, вже е, вивчають ті явища і думають, як реагувати. Може бути і геополітика, і клімат, але поки лише плани, а не дія. І третя карта – король кубків. А це карта емоцій, врівноваженості, зрілої реакції. То не карта агресії, навпаки. Хтось контролює е, ситуацію е, з холодною головою. Там, якщо би то була зброя, то мали би бути карти типу вежа, смерть, мечі. А тут спокійна оцінка і емоційний баланс. Карти не показують хімічної зброї чи атак. Швидше за все, ті е, пилові е, бурі, явище природне, е, можливо, пов'язане з кліматом, з екологією, відлюдник і двійка жезлів. Є певна тривога в суспільстві, але паніки не треба. Схоже, що хтось тримає руку на пульсі і реагує розумно. Король кубків. Тож не накручуйте собі, не піддавайтеся всьому, що пишуть в інтернеті. Ой, ну то тема така, що по селах вже гуде, як вулик перед дощем. Чи будете зниження віку мобілізації? Питаєте? Давайте глянемо, що ж карти нам ненька скажуть, бо вони, як той старий дід, завше правду шепочуть.
Е, так, перша карта, е, дев'ятка жезлів. Оце карта оборони, е, втоми, але ще тримається. Народ вже виснажений, але стоїть. Таке враження, що є велика напруга в суспільстві, люди на межі, але ще намагаються триматися, не здаватися. Карта показує, що рішення про зміни вже в повітрі, е, але ще е, тримаються на старому. Друга карта – король жезлів. О, це фігура, що приймає рішення. Може бути представник влади, верховний головнокомандувач або хтось у парламенті. Це про те, що вже є план, є ідея і хтось вже готовий діяти. То вже не балачки, а реальні кроки. І то не емоційне, а продумане рішення. І третя карта – сила, ай, файна карта. Це про стримування, внутрішню силу, мудрість. Показує, що рішення буде прийняте не через страх чи тиск, а з думкою про стабільність, контроль і майбутнє. Не буде різких рухів, але волю в кулак зібрали і підуть на зміни. Карти говорять так, так, зниження віку мобілізації цілком імовірне. Влада вже дозріла до того рішення, король жезлів, але зробить це з обережністю, без метання і істерик, сила. Люди втомлені, дев'ятка жезлів, але розуміють, що ситуація нелегка і зміни будуть потрібні. Тому тримаємося, не панікуємо і готуємось до того, що може бути зміна правил гри. Але вона не буде катастрофічна, буде продумана. Ой, ну ви знаєте, е, такий розклад, е, що не з лимонадом, але як придивитись уважно, то в тих темних картах часом і світло проглядає. Давайте спокійно, як файна жінка каже, та не все так зле, як карта малює. Розберем по черзі. Такс, перша карта, смерть. Ой, леле, не пужайтесь, то не про фізичну смерть, а про трансформацію, зміни, щось старе відходить, щось нове починається. Може бути, що в червні закінчиться якесь затягнуте питання, може зміняться правила гри, може хтось піде з політики чи армії, і то буде добре. Карта е, позитивна через те, що все оновлюється, щось відпаде, що вже давно мало піти. Друга карта – четвірка жезлів. А оце вже прямо свято. Це карта перемог, об'єднання, гарних новин. Вона каже, що в червні буде привід порадіти. Може, наші десь добре наступлять, або якусь територію звільнять, або прийде підтримка від партнерів. Люди зберуться, зрадіють, якесь маленьке ура прозвучить, хоч і на фоні важких подій.
І е, третя карта е, диявол. Ну і е, тут маємо хитру карту. Вона про спокуси, маніпуляції, залежність. Але в позитивному ключі це викриття. Тобто в червні можуть вилазити назовні ті, хто грає нечесно, чиновники, зрадники, агенти, хто брехав, того витягнуть на світ Божий. Може бути скандал, але корисний, бо очистить повітря. Червень буде непростий, але з потужним позитивом. Зміни, які давно мали статись, смерть. Приводи для радості й об'єднання, четвірка жезлів і викриття, очищення, правдива люстрація, диявол. Так що не здаємося, бо хоч і штормить, але щось добре вже визріває. А на прощання скажу вам так: бережіть себе, не давайте злу вас зламати, тримайтеся купи з рідними та не забувайте про свою силу. І як щось прижме чи стане важко на душі, карти завжди скажуть правду, а я вам її перекладу, як є.